Цю заяву має подати кожен підприємець без виключення. В цьому ролику покажу, як подати заяву про отримання документів через електронний кабінет. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Коротко, буквально про те, що таке заява про отримання документів через електронний кабінет та чому кожен ФОП має цю заяву подати. Отож, у нас, якщо податкова хоче зробити вам якийсь запит, виставити податкове повідомлення рішення, а, запитати якусь інформацію, з вами прокомунікувати, то податкова відправляє вам лист через Укрпошту. Проблема цих листів в тому, що достатньо часто вони не доходять до адресату, ФОП його просто не отримує. А податкова буде все одно вважати, що лист отриманий в незалежності від того, прочитали ви його чи не прочитали. Так вже працюють їхні регламенти, правила і закони. В результаті чого достатньо часто дуже важливі справи і месенджі, які підприємці не отримали, потім приводять до негативних результатів, штрафів, зняття з єдиного податку без вашого відома і так далі. Для того, щоб не було неприємних сюрпризів, для того, щоб отримувати всі документи від податкової, щоб у вас був час на них відреагувати, написати заперечення, зателефонувати в податкову, чи просто бути е, повідомленими про якісь важливі речі, і потрібно написати цю заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет. В електронні точно вам цей документ прийде, ви його точно отримаєте чи на електронку, чи в кабінет платника, і будете знати, що відбувається по вашому ФОП, що хоче сказати податкова. Як, власне, цей документ подати, показую. Подаємо через електронний кабінет платника податків. Якщо ви з цим сервісом ще не знайомі і ви ФОП, знайомтесь. У мене є окреме відео з короткою екскурсією по сервісу, воно буде ось тут і в описі під відео. В кабінеті платника переходжу у введення звітності, обираю поточний рік, в мене це дві тисячі двадцять п'ятий, поточний місяць, в мене це вересень, і клікаю «Створити». Ось тут зірочка має бути сіра, неактивна, тут обираю саме запити, наступне поле повністю пусте, тут просто сірим пише код. І на зараз ця заява знаходиться в мене в самому кінці, на шостій сторінці. Ось заява про бажання отримувати документ через електронний кабінет. Чомусь їх тут дві. Чому, не знаю, подаю першу, яку, е, першу, яку бачу, форма еф тринадцять дев'яносто один шістсот два. Е, тож, я на неї клікнув, перевіряю, щоб тут підтягнулася дійсно моя податкова, і клікаю «Створити».
Все, що мені потрібно заповнити, це моя електронна адреса, на яку я хотів би отримувати повідомлення. І після цього клікаю «Перевірити», «Перевірено», зберігаю. Програма відразу пропонує підписати. Так, підписую. Підписую я всі документи своїм ключем файловим. Зроблю це цього разу. Є, підписати. І відразу програма пропонує документ надіслати. Ви надсилаєте, я доки цього робити не буду. Ну і потім перевірте, щоб у введенні звітності за той місяць, за який ви подавали цю заяву, щоб вона підсвітилася зеленим. Це буде значити, що податкова заяву прийняла. Куди буде приходити інформація від податкової в такому разі? Вона буде приходити на вашу електронку раз і в кабінет платника два. Ось тут у нас є вхідні, вихідні, вхідні. У вхідних документах буде ваша кореспонденція із податковою. Просто періодично перевіряєте вхідні документи в кабінеті платника. А ще можна завантажити на свій смартфон застосунок «Моя податкова». Він є як на App Store, так на на Google Play, і вам будуть приходити на смартфон пуш-повідомлення, якщо раптом якась інформація з податкової потрапляє у вхідні. Застосунком користувався, не те, щоб він сильно класний і зручний, але тим не менше ось таку функцію виконувати може, чому ні. Посилання на застосунок залишу в описі під відео, він безкоштовний від податкової, можете спробувати затестувати, написати в коментарях, як вам ще і застосунок від податкової. Якщо залишились запитання, можете писати їх прямо тут, в коментарях під відеороликом, але тільки після того, як поставите вподобайку цьому ролику і підпишетеся на цей канал. Не заставляю, просто прошу. Я багато контенту знімаю для ФОПів, підписка вам точно буде корисною, а вподобайку за мою роботу обов'язково маєте поставити. Також можете написати в моєму телеграм-каналі, я там даю багато корисної інформації для ФОПів, а ще там крута спільнота зібралась. Підприємці, бухгалтери запитують, діляться досвідом. Періодично я та моя команда там відповідаємо. Загалом такий телеграм-канал, посилання на нього ось тут, в описі під відео і на екрані бачите. Якщо ж вважаєте, що роблю класну справу, підтримайте мене донатом, чи разовим, чи підпискою на МоноБазу. Особливо ціную ваші підписки, тому що вони дозволяють мені планувати мої витрати, більш регулярно випускати ролик. Саме тому для підписників на МоноБазу, Patreon, YouTube спонсорство я даю безліч додаткових бонусів. Зокрема, щотижня проводжу для вас вебінари, прямі трансляції на YouTube, куди ви можете прийти, задати свої запитання і відразу в прямому ефірі отримати на них відповіді від мене. Також на Монобазі є секретний телеграм-чат, є закриті уроки з ведення ФОПу. Загалом Посилання на МоноБазу є в описі під відео. Можете за ним підтримати мене як разово і чи оформити підписку і почитати про всі ті бонуси, які там є підписникам. І дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.